Виступ учнів Станіславчицького закладу загальної середньої освіти, школи, яка вже понад три десятиліття носить ім'я славетного земляка, став родзинкою Всеукраїнської наукової академії, присвяченої сто шістдесятиріччю від дня народження отця-письменника, перекладача, педагога, просвітянина Тимотея Бордуляка. Вони інсценізували фрагмент із його твору «Обжинки».
Страшною. Обжинки – це був особливий праздник з обідом, з вечерею, з танцями та музикою.
А ось і женці йдуть.
Сценічне дійство, колоритні костюми, народна мова, традиції дозволили присутнім здійснити подорож у часі. Так зазвичай святкували завершення жнив в часи отця Тимотея.
Нехай буде Богу подяка, що нам допоміг жито пшеницю дожати, попи поскладати і вас, дідуню, отим вінком обдарувати.
Прекрасним сценічним дарунком юні артисти не лише вшанували постать славетного земляка, а й нагадали, що близиться благодатна весна, пора відродження матері природи і сакральний час нашого історичного буття духовної сівби. Запашним короваєм вітала директорка Станіславчицької школи Надія Творковська.
Ми сьогодні хочемо привітати вас цим короваєм, який увібрав в себе теплоту сонця, щедрість нашої Бродівщини і, зокрема, села Бордуляки, де народився отець Тимотей Бордуляк, цим короваєм побажати вам міцного здоров'я, сімейного щастя, успіхів у сьогоднішній академії.
А розпочали з духовного. Захід під назвою «Для мене завсігди є і буде найдорожчим рідне слово» відбувся за благословенням архієпископа і митрополита Львівського У Ге Ка Це Ігоря.
Таких наших священників глибоких, які насамперед, ну, любили людей, вони працювали з людьми, В церквах, в школах спілкувалися і дуже багато робили для свідомості, національної свідомості нашого народу.
Вітання учасникам надіслав блаженніший Святослав. Його зачитала наукова модераторка події Алла Швець, заступниця директора з наукової роботи Інституту Івана Франка НАН України, докторка філологічних наук.
Зичу, щоб кожен із вас під час цієї академії став ближчим до творчості Тимотея Бордуляка, а це означає ближчим до рідної землі й народу. Сьогодні ми всі цього дуже потребуємо, щоб вистояти і перемогти агресора, який прийшов, аби нас знищити. Слово – це те, що дає нам силу та натхнення для творчості. Заглибімося у спадок славетного сина української землі, щоб зачерпнути в серце те, що не вмирає. Благословення Господнє на вас, блаженніший Святослав. Дякуємо. Дякуємо.
Майданчиком для зустрічі науковців на полях академії став будинок вчених. Захід організовано у координації і злагодженій співпраці Департаменту освіти і науки Львівської ОДА, Інституту Івана Франка Національної академії наук України та Освітнього центру імені отця Юліана Дзеровича. Прибула родина письменника, гості з Тернопілля, чисельна делегація з маленької батьківщини Тимотея Бордуляка – Бродівщини. Групу очолила заступниця міського голови Ірина Олеха. Як наголосив директор наукового інституту Івана Франка Євген Нахлік, науковці його інституту вже тривалий час досліджують постаті греко-католицьких священиків, талановитих подвижників рідного слова. Серед них почесне місце належить отцеві Тимотеєві Бордуляку, самобутньому новелістові, який зробив неповторний яскравий внесок у розвиток української малої прози, ще за життя здобувши всеукраїнське визнання. Різні вектори життєвого шляху, душпастерської діяльності і творчої праці отця Тимотея Бордуляка закцентували у вітальних виступах керівник освітнього центру імені отця Юліана Дзеровича отець Юрій Карвацький. До речі, Юліан Дзерович – священник У Ге Ка Це, педагог, меценат, професор Бродівської гімназії і Львівської богословської академії, останній довоєнний голова товариства «Просвіта» у Львові, родом зі села Смільне Бродівської громади. Маємо ким пишатися, маємо що відроджувати після довгих літ забуття. Є праця для влади, для громади, для нащадків, продовжувачів славного роду Бордуляків.
Шановні учасники наукової академії, присвяченої стошістдесятиліттю від дня народження мого прадіда, отця Тимотея Бордуляка. Вітаю вас! Ще коли я був маленькою дитиною, ми з татом, з моєю сестрою Мартою їздили часто по місцях, де був, проживав чи мав свою парафію Прадідусь отець Тимотей. Це було і село Бордуляки, це був і Станіславчик, це був і Великий Ходачків. Я пам'ятаю, що з малого о, залишилося в пам'яті, власне, оця картинка, де є, протікає ріка, де є луги, на якому паслися гуси, де було величезне широке дерево, і казали, що цьому дереву, цьому дубу сто років. Це залишилося в пам'яті назавжди, і ми недавно відзначали шість років, як нема мого батька Тимофія Вікторовича. І, власне, ми цей період, це був той, яким, власне, треба було не забувати не тільки батька, але і всю нашу лінію е, родинну. Звичайно, і отець Тимотей Бордуляк є надзвичайно великою людиною, і цю пам'ять не тільки треба берегти, її треба перейняти від батька ту роботу, яку він проводив, напевно, чи все своє життя, чи половину свого життя, перебрати і продовжувати.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, мене звати отець Михайло Кузьма, я є парох при парафії Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії, Палатайн, Ілліной. Палатайн знаходиться поза містом Чикаго. Отець Тимотей Бордуляк був моїм прадідом, так як і Андрія, і мій прадід. Отець Бордуляк, напевно, ви знаєте, мав четверо дітей. Наймолодша дитина Марія. Це ж була моя бабця по стороні мого батька. І про нього хотів би лише сказати коротенько, що вона була надзвичайно свята жінка. Я її лише знав кілька років, півтора роки хіба, бо я поїхав в семінарію в сімдесят другому році, а ми її спровадили, тато спровадив десь в шістдесят дев'ятому році до Берлінгтону в Канаді, де ми мешкали. Правдоподібно, вона одідичила багато від свого батька, була свята, дуже глибока покора, віддана жінка, мама.
В науковій частині академії були виступи знаних науковців і дослідників зі Львова, Тернополя, Києва та Сум.
Могла би ширше представити ті українські роди, які внесли величезний вклад у розвиток гуманітаристики, внесли, зрештою, величезний вклад у нашу, наше наукове мислення. Згадаймо про роди Косачів-Драгоманових, згадаймо про роди Івана Франка, згадаймо про роди, скажімо, Богдана Лепкого, згадаймо про родину Тимотея Бордуляка, от уже четверте покоління, яке веде оцю надзвичайно важливу і потрібну роботу.
Справжнє неупереджене освоєння творчої спадщини Тимотея Бордуляка настало вже за незалежної України.
Наша конференція є дальшим кроком у цьому напрямі поглибленого різнобічного дослідження привабливої постаті отця-письменника. Це варто особливо підкреслити. Справді, постать отця Тимотея Бордуляка і його творчість надзвичайно привабливі і такою і любов'ю до простої людини, і своїм стилем письма, і загалом всією своєю діяльністю.
Також відбулася презентація видання невідомих творів Тимотея Бордуляка, а вже з виданими творами різних років, у тому числі і прижиттєвих, можна було ознайомитись на спеціальному стенді. Кажуть, що талановиті поети і письменники наділені даром провидців. В одному з творів Тимотей Бордуляк пише: «У плебанії жили російські окупанти, де облаштували госпіталь. Ціла Росія приходить до моєї хати. Минуло сто років, а сказано ніби вчора».